Так, привіт усім. Попробуємо розкидати добриво по пшениці. Сніг випав. Ну, +1, а вчора був дощ, може буде дуже сиро. Так, цей трактор не пробували навіть заводити, то що -1, він вряд ли заведеться. Зараз отак його, з букса. Отак, пішов. Цей з передком, з прогрьобом, ну потіг, нормально. Сиро я ж тут вчора намісив, а що робити? У планах було по-другому з цим добривом, он уже вчора загрузили. Хоч планував я його це все лійкою. Ну так вийшло, що погода змінилася, то сиро, то грязь, то дощ, то морози і, коротше, чекати, коли воно якби підсохне, мабуть, фази пшениці можуть проскочити. Ну, пізно буде, буде дуже різати. Попробуємо кинути лійкою, а закуплений карбомід на другу підкормку. Сезон зараз цепляє прицеп, цепку в запас і вирушаємо. Отак виходить, селітра лягає он, і ще й там дощик обіщають. Сліди не дуже остаються, трошки, звісно, вдавлює. Ну це нормально. Так, кидаю по 80 кг десь карбоміда. Значить, хожу десь, ну це я для себе так, так? 1, 2, 3, 4, 5, на 6, 7 отвір і 14,3 кілометра. Отакий стан пшениці. І ось наш ячмінь ярий. Бачите, що під снігом увесь. Ну, щось буде з нього, чи померзне, хто зна, побачимо. Ну, вже потроху, звісно, підтає. Треба було раніше вночі виїжджати. Ну, ще за колесами не тягнеться, нічого, так нормально все. Десь так, 14,4, 14,5, сьома повишена по 80 кг. Захват 11 метрів.
Так працюємо. Розкидали добриво, лишилось там 1 гектар, не встигли, вже дуже грязько було. Ну, заїдемо туди сівалкою пізніше. А сніг оце пішов знов. Ну, вже плюс 3 тане по пшениці. Так оце де той лежить, по такому розтає. Зимою, мабуть, такого снігу не було, як зараз. Так що карбомід буде там, де треба. А взагалі, отаке. <laughs> Зараз будемо мити трактори, то що грязько. Цей не дуже в грязі, а той, звісно, трошки покидало. Уже поки зразу по снігу вообще отлично, а тоді почало підтавати, сніг швидко на пшениці почав танути. І почало вже й колії. Ну, сліди гарно оставлять. Не колії, а сліди. Ну нічого, що ж зробиш. Зараз будемо ми цього помиємо. І тут тоді лійку, все маслом помажемо. Оце таке діло. Так що карбоміду несли. Думав, сівалкою його вносить, ну. Оце ж ця погода тепер то морози, то дощики проходили. Дощики то хорошо, а морози ні. І вже я дивлюсь, так фази, ну, не фаза більша і більша, думаю, сівалкою буде дуже різати. Вирішили лійкою кинуть, да і все. А сівалкою там, як те, що не встигли, вже заділаємо сівалкою, а може коли ще під дощ. Ну там вже площа маленька, гектар остався, то небагато. Оце таке діло. А може ще він сніг добавить, так поїдемо докидаємо. Тут недалеко їхати. Трактори помили. Лійку теж однесли. Сніг все одно пролітає ще, дощик, зате хорошо, усе добре буде там, де йому треба. Карбомід нічого не випарується. Ну, отаке діло.